Ви можете виїжджати в Україну, будучи на програмі, але ви маєте узгоджувати. Коли ви стаєте на програму, ви підписуєте документи, де є правила, прописані правила. І за невиконання цих правил вас знімають з програми. На програму ви потрапляєте на тих умовах, що вам ні за що жити, тобто у вас немає коштів. За що ви тоді будете літати в Україну? Питання в них буде стояти. Друга справа, якщо ви працюєте, але якщо ви працюєте, то ви також змоги не мож, не матимете літати, бо вам потрібно працювати, так би мовити. Тому, в принципі, це обговорюється, якщо там якась ситуація критична, але вам оплачувати ніхто не буде переліт. Ну, тобто тут такі питання без відповідей, тому що, ну, в принципі, якщо логіку вимкнути, то як ти полетиш в Україну? Вони будуть це запитувати, це не просто так. Такі справи. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Кому потрібна консультація з переїзду в Іспанію, пишіть мені в особисті.